Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. З висловлюванням українського письменника Олександра Довженко неможливо не погодитися. Але яка вона, біографія українського народу в Придністров'ї? Так склалася історія, що на нашій території спокон віку проживає багато українців. Сьогодні вони з гордістю бережуть українські традиції та культуру. Що як не солов'їні композиції можуть передати дух народу, його побут, проблеми. Пісня – це наш духовний скарб. Вона супроводжує людину все життя. Ніжна колискова з вуст матері, веселі, жартівливі, ліричні, про нелегку долю та кохання. Кожна подія для народу знаходила своє місце в піснях. Жодне свято не обходилось без музичного супроводу. Придністровське весілля, дні народження, родини. Поряд з молдавськими та російськими піснями на них лунає чимало українських. Гучні, веселі, завзяті, інколи сумні, але такі зворушливі. Скільки їх, цих мелодійних самоцвітів? Науковці доводять, з 300 зібраних у фонотеці народних пісень країн усього світу в ЮНЕСКО найбільше українських – 15,5 тисяч народних мелодій.
Не жаль мені, зірко, нічого з моїх речі.
Які пісні полюбляють у нашому краю, що співають і що передають у спадок своїм дітям? Фестивалі української пісні «Пшеничне перевесло» та козацької культури – це ті заходи, на яких республіканські колективи демонструють всю пісенну та танцювальну скарбницю українського народу в Придністров'ї. Фестиваль «Пшеничне перевесло» подорожує республікою вже 13 років і щоразу його зустрічає нове місто. Цьогоріч свою гостинність продемонстрував Дністровськ. Колоритний концерт відкрили господарі свята – народний хор «Світозари». В колективі кажуть, дуже ретельно обирали пісню, з якої почнуть виступ. Зупинилися на композиції «Взяв би я бандуру».
Візьми моє серце, Мені своє.
Це пісня дуже така, вона і трагічна, і лірична, і романтична. Вона поєднує в собі всі ці ознаки. І вона, як на мою думку, зачіпає найглибини душі любої людини, навіть незважаючи на національність. А особливо для нас, українців, це слова Шевченка, і він для нас геній. Це наш, як кажуть, наш світоч. Це наша зірка, орієнтир наших українців всіх. І тому вона нам дуже подобається.
Торкнутись душі глядача – це головна мета всіх учасників фестивалю. Заспівати так, щоб людина перейнялася цією піснею, прожила нею. Може, тому на святі так багато ліричних творів.
Вниз за рікою поплив віночок, забрав до себе серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка.
Композиції про дівоче кохання, чуттєві і зворушливі, і досі серед найулюбленіших у глядачів. А від акапельного виконання дубосарських україночок про нелегку дівочу долю мимоволі душа тремтить, радіє та співчуває героїням пісень.
Ой, у лузі, по долині, ранок вистелив туман. Не сказав козак дівчині, що любов його обман. Він сказав їй на прощання: ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання, замість радості біду.
Ми жінки, ну про що ми можемо співати, як не про любов? У нас і назва «Червона стрічка», це в українському віночку посередині була червона стрічка завжди, і вона означала любов. Любов, тому що жінка – це любов до країни, до батьківщини, до дітей, до землі своєї, до чоловіка свого.
Зі стрімкою швидкістю виконавці фестивалю переходять з одного жанру на інший, а зворушений глядач не встигає змінювати та стримувати емоції. Від лірики до запалу – майже вся різноманітність української пісенності, і все це в один день на одній сцені. Козацькі серця нагадали придністровцям, що український народ – це перш за все веселий народ.
Ми завжди співаємо, хочеться співати такі веселі пісні, нести таку доброту, позитив такий. І цей фестиваль, як і всі предыдущі фестивалі, наповнив іще раз нас таким професіональним мистецтвом, тому що колективи дуже сильні.
Одноголосні та хорові, із музикальним супроводом і без. Різноманітність фестивальної програми може вразити людину навіть далеко від української пісні. Зібрані зі всіх куточків України, передані у спадок. У кожних артистів свої таємниці щодо пошуку композицій.
Є унікальні книжки. У мене одна унікальна книжка є, які в Придністров'ї нема, тільки у мене. Подарувала одна рибничанка Франя Гулінська, мама нашого учасника, він є тут. Така книжка 35-го року видання. Там такі пісні є, що нікого немає. Ну, ми беремо звідти.
Приносять люди ці пісні. Тому що ті пісні, які ми бачимо в інтернеті, все це воно дуже багато переспівується і, мабуть, вже стає не дуже цікавим для глядачів. А от цікаво те, що буває забуте, десь далеке забуте, яке от проходиш мимо і не можеш зрозуміти, що тут цей скарб.
Тисячі пісень, сотні учасників. «Пшеничне перевесло» бере свій початок у 2002 році. За цей час фестиваль вже об'їздив республіку майже вдвічі. Багато колективів сьогоденних учасників пшеничної події брали участь у першому пшеничному перевеслі. Кажуть, фестиваль допоміг розкрити чимало талантів. З роками свято української пісні ставало популярнішим, а разом з цим ріс і професіоналізм колективів.
Я тоді ще не знав, як баян держати в руках <laughs> навіть. Да. Я був, мабуть, рядовим виконавцем, нещодавно вступивши в такий колектив. І потім так от потихеньку ми почали розвиватися. У нас протягом всього творчого часу були підйоми, спади, як звичайно буває у всіх колективів.
Об'єднати українців Придністров'я, головне – передати культуру наступному молодшому поколінню. Організатори фестивалю зазначають, якщо на сцені «Пшеничного перевесла» є молоді виконавці, значить, вони йдуть в правильному напрямку.
Сіяла голубе, насіяла конопель, та лика за каблуком, за каблуком лика дам, то й передам.
Рибницький ансамбль дитячої пісні «Золоті дзвіночки» змінив вже декілька складів групи. За роки проведення свята української пісні виросло не одне покоління цього колективу.
Сьогодні ми приїхали зовсім з новою програмою. Діти у нас змінились зовсім, тому що в школі діти закінчують школу, і ансамбль міняється. Дівчата уїхали, набрав молодих, зовсім молодих, шостий клас. Ну, але ж вони сьогодні пролунали як дзвіночки, золоті дзвіночки.
Керівник дитячого ансамблю зізнається, коли розповів в школі, що йде набір нового складу «Золотих дзвіночків», бажаючих було так багато, що довелось проводити справжній кастинг, прищепити любов до солов'їної пісні Володимиру Володимировичу, вчителю музики, а за сумісництвом керівнику самодіяльного ансамблю української пісні, вдається на шкільних заняттях. Каже, передавати з покоління в покоління пісні, які колись співали наші бабусі, батьки – це головне завдання кожного придністровського українця.
Ну, ми українці, і українська пісня в українцях в крові. Можна, от як кажуть, звідки ви знаєте українську мову, ви ж навчалися в російській школі, а вона в крові, мова українська, у кожного українця і також наших дітей. І наші діти теж мають бабусів, дідусів, мати їм, да, так, співають всі, да, українські пісні. Так що у них вони на слуху з дитинства, з маличку, так? Починаються всі пісні з колиски, колискові, а потім вже в школі я вже продовжую.
Це, звісно, важливо, щоб наші діти, внуки і правнуки, щоб вони цю культуру несли, не загубили. Тому що зараз дуже мало народних пісень співає, все естрада, рок якийсь, а народне воно остається завжди народне. І за столом, де люди збираються, день народження, або весілля, або якесь свято, ніхто рок не співає. Всі пісні співають народні, українські. Вона всім, мабуть, до душі. Да й російські теж гарні, але виросла просто на українських піснях.
Якщо ми це не будемо робити, то ми повністю американізуємося. І Хеллоуін до нас завжди укорениться тут, і ми позабудемо свої традиції, свої пісні, свої свята.
Фестиваль «Пшеничне перевесло» це те, що являє перевесло, це та сила, це та сила мистецтва, сила української народної пісні, яка нас на сьогодні об'єднує. Духовність, яка є в українській пісні, вона об'єднує всіх нас, українців. Це те, що на рівні вібрації, без слів, без розуму, без нічого, на рівні душі. Вона нас об'єднує, тому що ми єдині. Хор української народної пісні – це те, що близько українському народу, тому що українці завжди співали пісень. За столом, в роботі, на роботу, з роботи вони співали пісень. І пісня – це те, що на рівні музики, на рівні вібрації людей об'єднує.
Відродження та збереження культури свого народу. 25 років з цим важливим завданням успішно справляється спілка українців Придністров'я. Цю ж ідею втілюють в життя і придністровські козаки. Саме вони 18 років тому стали авторами та організаторами фестивалю козацької культури. Кожного року до цього масштабного заходу приєднується все більше творчих колективів республіки.
Эх, братство казачье, навеки сукачей.
Козацькому роду нема переводу. На цьому святі пісні вся історія козацтва, побут, життя, героїзм та сила духу славних воїнів.
Коли співаєш ці пісні, відчуваєш якусь волю, смілість, задор. Любимо ми козацькі пісні всі. Не знаю, вони в нас звучать і на українському, і на російському. Ну, як би ми їх не виконували, все одно вони хороші, смілі такі.
За туманом нічого й не видно.
До таких творчих форумів учасники завжди готуються досить відповідально і прагнуть вразити глядача своїм репертуаром. Його підбирають ретельно і довго. Людям дарують твори відомих і невідомих авторів, виконують композиції закордонних колег і свого написання. Для григоріопольської групи «Натхнення» вже стало традицією представляти на новому фестивалі нову пісню власного авторства. Цьогоріч солістка Ірина Саютіна розповіла в своїй музичній композиції, який він справжній отаман козацького війська.
Атаман, я считаю, это лидер, такой лидер, который должен не только за собой вести в бой там или на защиту, он должен быть лидером, то есть показывать все самые лучшие качества, которые вложены Богом в мужчине, как вот в мужском начале. И я считаю, что вот атаман, он как раз представляет другим казакам именно вот тот идеал, какой должен быть мужчина.
Сотні виконавців та колективів української народної творчості, пісенної та танцювальної. Це та культурна спадщина, яку отримає молодше покоління, адже головне – пам'ятати своє коріння і ніколи не забувати традиції свого народу.
Благодаря вот таким еще фестивалям наши отношения, наша преемственность к нашему молодому поколению, чтобы оставить те традиции, то народное песенное творчество последующему поколению, чтобы помнили свои корни, чтобы всегда гордились своими корнями. Самые лучшие, самые сильные творческие силы представляют на суд наших зрителей ту песенную культуру, ту танцевально-праздничную хореографию.
Люди передают свое искусство, сохраняют его. Но это говорит о том, что наша республика будет жить, потому что не забывают свои корни, не забывают свою культуру, свои традиции. И вот ради этого всего, для того, чтобы передать молодому поколению, вот я думаю, что вот это хорошее дело, когда взрослые передают детям свои традиции, наши традиции.
Наша багатонаціональна земля багата своєю історією і багата творчими людьми, які дбайливо бережуть, поважають і передають її із покоління в покоління мовою пісень. Кожен такий фестиваль – це завжди нові відчуття, факти і відкриття. І роблять їх не професіональні артисти, а звичайні аматори, ентузіасти, які всією душею віддані своїй справі. Вдень вони на роботі, а ввечері вже на репетиціях. Самі шукають підтримки і виготовляють костюми. У них немає власних стилістів, агентів і менеджерів. Напевне, саме така самобутність та щирість робить ці колективи унікальними і улюбленими серед придністровських глядачів.